Всім привіт! Сьогодні подивимось, як ChatGPT допоможе створити презентацію в Google Slides. Власне, ось такий запит формуємо до ChatGPT. Зроби презентацію на 5 слайдів про те, як тут тема наша, сучасна форма капіталізму змушує людей проявляти свої найгірші якості. І додаємо, використовуючи Google Apps Script. Це, власне, те, що нам допоможе автоматично створити дану презентацію. Ось він починає нам писати відповідь, навіть дає інструкцію чітку і вже пише код. Ось він дописав вже код, і ми просто копіюємо те, що він тут написав. Власне, він нам дає посилання, там нам потрібно створити новий проект і скопіювати цей код. Ось це посилання в мене вже відкрито, є проект без назви, я вставляю цей код, натискаю «Запустити», воно в мене починає виконуватись. Власне, якась помилка. Спробуємо ще раз, можливо, спрацює. Гаразд, тобто, щось тут є якась помилка, ми прям цю помилку копіюємо і цей ChatGPT тикаємо в цю помилку. І він, будь ласка, надає нам виправлений код, який ми зараз почекаємо, доки він допише, копіюємо і вставимо замість цього. Тобто цей код, який тут, ми виділяємо та видаляємо. Дивимось, чи він дописав. Так, він дописав. Копіюємо, вставляємо та натискаємо, напевно, збережемо спочатку, а потім запустити. О, знову якась помилка. Давайте подивимось. І знову він виправляє код. Це цікаво, тому що попередні два рази, коли я використовував цей підхід, він згенерував слайди відразу без помилок. Власне, він закінчив виправлення, копіюємо, вставляємо, зберігаємо, запускаємо. Чудово! Ось тут нам написало інформація, презентація створена. Тут є посилання, ми відкриваємо його та переходимо.
Відразу перейдемо до слайд-шоу і подивимось, що він нам створив. Як капіталізм змушує людей проявляти найгірші якості. Слово презентація. Не факт, що воно тут потрібно. Перше. Гонитва за прибутком. Компанії орієнтовані на максимізацію прибутку будь-якими засобами. Це сприяє експлуатації працівників та зниженню соціальних стандартів. Друге. Споживацтво та маніпуляції. Маркетингові стратегії маніпулюють бажаннями людей, змушуючи їх купувати непотрібне. Від себе додам і відчувати, що якщо у вас немає ось цього непотрібного, ви мусите відчувати себе погано. На це теж направлені маркетингові стратегії. І така створюється культура надмірного споживання, що веде до екологічних проблем і в цілому до проблем в суспільстві. Конкуренція та егоїзм. Жорстка конкуренція стимулює нечесні практики та відсутність співчуття. Люди орієнтовані на особистий успіх, нехтуючи етичними принципами, що сумно. І це не якась, це чужа нам культура, як на мене. Висновки. Сучасний капіталізм сприяє розвитку егоїзму, експлуатації та маніпуляції. Для зміни ситуації необхідно переосмислити економічну систему та етичні принципи суспільства. Ось таку презентацію нам згенерував ChatGPT, коли ми йому дали просто тему. Так, були якісь помилки, ми їх просто вставляли йому назад, і він сам себе виправляв. Ось, надіюсь, було корисно. До нових зустрічей, па-па!